Hello, I'm Bruce Janian, and today on Homemade Science, I'd like to take a look at simple solar motors.
Сонячний двигун. Привіт, я Брюс Джаніан.
Now, this particular one is about as close as we can get to a direct conversion of solar radiant energy into motion energy.
Сьогодні в програмі «Домашня наука» я хотів би розглянути прості сонячні двигуни. Саме цей двигун є найбільш близьким до прямого перетворення енергії сонячного випромінювання в енергію руху.
So let's take a closer look. Let's start with the rotor itself without all the solar strips on it. It's two cups that are mounted end to end. The strips are fairly flexible when they are on.
Отже, давайте розглянемо його ближче.
And through the cups there is an axle that is supported on the wooden base.
Почнемо з самого ротора без усіх сонячних смуг. На ньому це два розрізи, які встановлені впритул один до одного.
Now let's try this rotor that's ready to go. Put it on the supports, and the first time I have to give it a little push to get it started.
Смуги досить гнучкі, коли знаходяться на ньому, а через розрізи проходить вісь, яка спирається на дерев'яну основу.
But once this motor's been running for a few moments, I can stop it and it will restart itself. It can actually go in either direction. As long as it's getting sunlight near the top of the rotor, this motor will actually spin in either direction.
Тепер давайте спробуємо цей ротор, який вже готовий до роботи. Я покладу його на опори.
And on a nice bright sunny day, this rotor will spin about 60 RPMs, or one turn per second.
І перший раз мені доведеться трохи підштовхнути його, щоб він запустився. Але після того, як двигун попрацює кілька хвилин, я можу зупинити його, і він сам перезапуститься.
After experimenting with the smaller ones, I wanted to see if I could make them larger. This next one is made with two half-gallon food containers.
Насправді він може рухатися в будь-якому напрямку, поки сонячне світло потрапляє на верхню частину ротора.
I found the larger ones work just as nicely as the smaller ones, only they're a little bit slower.
Цей двигун крутитиметься в обох напрямках. І в гарний яскравий сонячний день цей ротор обертатиметься зі швидкістю близько 60 обертів на хвилину, або один оберт на секунду.
All right, now it's time to go a little bit larger.
Поекспериментувавши з меншими роторами, я захотів подивитися, чи можна зробити їх більшими.
Let me get my base here in the right spot. That looks good. This rotor actually is made for 2 5-gallon buckets.
Цей наступний ротор зроблений з двох півлітрових контейнерів для харчових продуктів.
It has 16 solar strips on it, which are each about 3 inches wide.
Я виявив, що більші працюють так само добре, як і менші, тільки трохи повільніше.
Get this support, give it a push, and off it goes.
Гаразд, тепер настав час перейти до більшого. Дозвольте мені поставити основу в потрібному місці. Виглядає непогано. Цей ротор насправді зроблений з двох п'ятигалонних відер. На ньому 16 сонячних смужок, кожна з яких приблизно 3 дюйми завширшки.
Now, if I take a piece of cardboard and I cover the rotors, it'll take about 30 seconds for them to come to a complete stop.
Тепер я ставлю його на опору, штовхаю, і він рушає.
And if I pull the cardboard away, we'll see that they will start up again.
Тепер, якщо я візьму шматок картону і накрию ротори, знадобиться близько 30 секунд, щоб вони повністю зупинилися. А якщо я приберу картон, ми побачимо, що вони знову запустяться. Я пересуну камеру, щоб ми могли на мить побачити їх збоку.
I'll move the camera so we can see them from the side for a moment.
Очевидно, що ці двигуни знаходяться зовні, під прямими сонячними променями. Я також можу перенести їх всередину, поставити на підвіконня, і вони працюватимуть так само добре, якщо через вікно потраплятиме пряме сонячне світло.
Now, obviously, these motors are outside using direct sunlight. I can also move them inside,
А якщо немає сонячного світла, я можу використовувати дві 60 ватних лампочки.
put them on my windowsill, and they'll operate just as nicely inside if we have direct sunlight coming in through the window. And if there's no sunlight, well, then I can use two 60-watt bulbs, and it operates very nicely under those also.
І вони також працюють дуже добре під ними. Отже, це мої сонячні двигуни. Якщо вони вам сподобалися, дайте мені знати.
So these are my solar motors. If you like them, let me know, and I hope you'll check out the other homemade science videos that I have.
І я сподіваюся, що ви подивитеся інші мої наукові відео.
Okay, bye!